Я знаходжусь у стосунках, але почуваю себе самотньою. Це зі мною щось не так. У кожного в житті бувають періоди, коли ми відчуваємо себе нікому не потрібними. Не треба відразу думати, що це з вами щось не так, бо причиною можуть бути цілком об'єктивні фактори. Наприклад, не задовольняються ваші потреби, відстороненість партнера, стосунки на відстані і нехватка фізичного контакту. Зайнятість обох або одного із вас також можуть призводити до відчуття самотності. Потрясіння в житті типу переїзд, нова робота, народження дитини, травма або смерть близького, фізичне або психологічне насилля, психічні проблеми, різного роду залежності, у тому числі, є причиною породження відчуття самотності у стосунках. Тому в першу чергу ви маєте для себе визначити, що саме впливає на ваш стан, і працювати безпосередньо з цим. Якщо вам складно зробити це самостійно, обов'язково зверніться за допомогою до спеціаліста, який допоможе покращити не лише ваше психічне самопочуття, а й надасть інструменти для його профілактики у подальшому.